Квітучий Івано-Франківськ. Площа, названа іменем польського класика Адама Міцкевича, розцвітає на очах. Працівники зеленого господарства очищають клумби від непотребу та засаджують їх новою розсадою. Це сальвія. Насіння висівають взимку, за день-два вона розквітне червоним цвітом та милуватиме око аж до осені.
Червона сальвія, вона десь через тиждень розцвіте і цвіте до самої осені, до морозу. А далі що? Перед морозом ми збираємо насіння і тоді викопуємо, забираємо і все. І тоді навесні відсіваємо.
Івано-франківці цей сквер облюбували. Тут відпочивають з дітьми, влаштовують романтичні посиденьки чи роздумують на самоті. Кажуть, квітуча зелень його неабияк прикрашає. Просять владу про збільшення затишних місць для відпочинку.
Треба міській раді менше скверів, які у нас і парків, забудовувати. Тому що в нас залишилося в нашому місті, якщо взяти кількість тої красоти, яка у нас була і наскільки вона зменшилась, на жаль, красота пропадає. І ці маленькі паростки, які оце ще підтримується площа Міцкевича, на жаль, оце мало що залишилось в місті.
Воно дуже важливо, про що ми говоримо. Таке от буває таке, що мами не дуже слідкують, і діти бігають не тільки по дорожках, а ще й по тих клумбах. То оце мені вже не подобається. Все-таки повинні слідкувати і дітей вчити, хоч воно маленьке, але все одно треба. А то, що вони висили, дуже гарно.
Працівники зеленого господарства кажуть, додатково озеленять площу перед ратушею, засадять клумби біля облдержадміністрації та на вулиці Шопена, в народі на Валах. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.